Росія хоче загарбати китайські, Росія хоче загарбати європейські території, а Китай чи справді вже постачає Російській Федерації зброю? Про це та не тільки говоримо далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком Валерій Димов, керівник Центру стратегічних комунікацій «Форум», політолог. Пане Валерію, слава Україні, ми раді вас бачити.
Героям слава, а ворогам смерть. Я радий вас бачити також.
Пане Валерію, ну і власне з Китаю, так, от останні новини, які от фактично можна побачити, що стосується саме Китаю, це те, що новообраний президент Тайваню Лай Чінте склав присягу і під час промови закликав Китай до мирного врегулювання конфлікту. Про це писало бі бі сі. Наступна новина – це те, що Китай ввів санкції проти трьох американських оборонних компаній через продаж зброї Тайваню. Про це вже писало видання Reuters. І остання новина, це вже фактично нещодавно з'явилося. Міністр оборони Великої Британії каже, що Китай вже або надає, або готується надавати Російській Федерації летальну зброю. Він заявив, що американська та британська військова розвідка має докази того, що летальна допомога вже надходить або буде надходити з Китаю до Російської Федерації. Його цитує видання Reuters. Ну і фактично він також каже, що це червона точка, що треба реагувати. Пане, пане Валерію, ну і власне тут, знаєте, от були ж оці візити, так, і до Китаю були багато візитів, і Шольца, і Макрона, і Блінкена. Ну і власне останній візит це Путін до Китаю е, літав. Перед тим Сі Цзіньпін мав, мав таке євро... міні, міні-турне європейське, можна сказати, так, до Макрона він е, у гості приїздив у Угорщину, в Сербію. І фактично всі казали, що побачимо, що буде далі, чи домовився Сі Цзіньпін з Макроном про якісь взаємовигідні взаємини, чи, до прикладу, переконає його Макрон не допомагати Росії, чи не переконає. Зараз є заява вже міністра оборони Великої Британії. Що, що от фактично відбувається зараз? У яку гру грає Китай?
Китай грає в свою гру. Ми з вами не раз говорили про те, що Китаю невигідна поразка Росії. Китаю невигідна поразка Росії, тому коли ми говоримо про інтереси Китаю в Україні, зверніть увагу, він же ніколи не говорить про війну, про агресію, про Росію. Він говорить про конфлікт в Україні, максимум, що він говорить, на що постійно чомусь покладаються наші, не знаю, там, наближення до влади політичні експерти в міжнародній політиці, що Китай заявив про те, що він підтримує територіальну цілісність, статут ООН. Це ж тільки слова. Китай насправді зацікавлений в тому, щоб Росія була у сфері впливу впли, е, Китаю, а Україна була у сфері впливу Росії.
Угу.
Тобто така собі матрьошка. І зрозуміло, що посилювати Захід Україну він не хоче.
Тому що Китай традиційно, як е, дійсно, на відміну від Росії, автохтонна цивілізація, самостійна цивілізація. Ми з вами не раз говорили, що всі знають там е, китайську культуру, китайських філософів, е, всі можуть говорити про, е, я не знаю, там Лао Цзи, про Конфуція, ми можемо говорити про те, що там тисячу років тому вже були вигадані порох, про те, що запускали ракети і фейерверки, про традиційну китайську культуру, про китайські ресторани. Що може говорити про себе Росія? Ну нічого, власне кажучи, свого в неї немає. До речі, пельмені також китайські. Але е, про те, що насправді Китай е, вважає себе самостійною е, цивілізацією, а там європейці і інші, це, вибачте, вискочки, як вони вважають, тому що, ну, з їхньої точки зору, е, вони насправді вже були відомими у всьому світі, весь світ був е, практично на той момент зводився до Китаю, китайських інтересів, а десь там е, Європи як такої не було. Тому певною мірою вони е, вважають, що вони мають право диктувати світові, а Захід е, має десь так, ну, максимум бути іншим е, центром впливу. Тобто, коли Росія думала, що вона буде між Америкою і Росією домовлятися, ділити весь світ, а десь Китай буде на побігеньках, то насправді Китай сьогодні хоче, щоб, ну, максимум е, Захід мав е, е, центр впливу, а значить, йому треба протистояти, а значить, його не посилювати. Це я так в двох словах складну дилему. Тому коли наші говорили, ой, тепер дивіться, в Джидді, пам'ятаєте, в Саудівській Аравії на рівні політичних е, радників нам вдалося Китай, це велика перемога. Ні, це не велика перемога. Навіть якщо б зараз Китай погодився прилетіти на е, саміт Швейцарії, він би диктував свої умови і створював би свої альтернативи і підбирав би, в тому числі, можливо, серед тих учасників цього саміту, тих, хто буде його підтримувати. Тобто розколювати, показувати, що ні, ми з вами не погоджуємось, давайте ви не будемо, і тут я переходжу на відповідь на ваше запитання, давайте ви не будемо, не будете підживлювати війну, і тут працює східна дипломатія, і ми тоді не будемо допомагати Росії. Тобто ви спочатку не допомагаєте, а якщо ви допомагаєте, ну ми е, там десь так, е, вони, звичайно, що не будуть погоджувати. Зверніть увагу, що сестра Кім Чен Ина також не погоджилася публічно в тому, що е, Північна Корея продає е, Росії ракети і е, боєприпаси. Хоча вже зафіксовані ці ракети, і насправді е, на території України їх залишки цих ракет. Вони не будуть погоджувати, що вони допомагають, але вони зацікавлені в тому, щоб Росія, путінська Росія, агресивна Росія далі існувала. Вони не зацікавлені в поразці Росії, вони не зацікавлені в перемогі України. Що тепер робити Заходу? Ми з вами часто говоримо про те, що як ми грюкаємо на Захід, що вони нам не допомагають, і як ми поблажливо просимо Китай. Нам треба е, ну, чітко усвідомити свої інтереси. Це означає бити горшки з Китаєм.
Не означає, що ми маємо там публічно робити ті речі, які не призведуть до позитиву. Ну, наприклад, ті самі тайванські проблеми, так? Не призведуть. От ми там зараз заявами, що ми там визнаємо, ну, це не допоможе нам е, виграти війну. Тому гучних заяв не треба робити, але прекрасно розуміти, що Китай має свої інтереси, і вони протилежні інтересам України і українцям. Нам треба ставити, наприклад, на Індію, на Нарендру Моді, тому що Індія – це потужний гравець. Тому що коли Китай через свого союзника Іран і через Росію також, вони були зацікавлені в тому, що там вистрілили Хамас і хусіти, пам'ятаєте, да, що відбулося? Насправді Іран же ж продає нафту в обхід санкціями тому самому Китаю. Китай закуповує російську нафту, іранську нафту. Китай допомагає робити реінженіринг для безпілотників, створюючи практично іранську програму. Китай допомагає їм це робити. Китай зараз практично японські комплектуючі до російських ракет производить. Останні розслідування показали, компанія Nvidia практично Китай дає Росії всі ці, всю цю електроніку, яку вона нашпиговує свої безпілотники, ракети, які б'ють по Україні і по українцях, про пологових будинках і про мирних мешканцях. Китай це знає, але він буде продовжувати це робити. Тому питання не в Макроні. Ви зверніть увагу, що е, Сі Цзіньпін прилетів до Макрона, тому що Макрон, ну, певною міру десь так дає Китаю надію на те, що Європа буде суб'єктом. Дивіться, давайте не будемо залежати від США, а Китай зацікавлений насамперед послабити США. Я не буду говорити про Трампа і окремі такого роду речі, про це одразу не вийде. Але десь так Макрон робить такі заяви, в які певну міру дають Сі Цзіньпіну такий місточок, знаєте, золотий міст словами їхнього класику стратегії Сунь-Цзи, дає такий мостик, дивіться, ми ж будемо підтримувати, говорити з Європою, через Францію, через Німеччину, до Китаю прилітали Урсула фон дер Ляєн, Борель, прилітав Шольц. Дивіться, ми будемо, а досі нема зустрічі з, ну, таких потужних, продуктивних зустрічей з з тим самим Блінкеном і з тим самим Байденом. Була зустріч в Сан-Франциско, така собі на полях там асамблеї. Ми там говорили про те, яким чином вони співробітничають в Індо-Тихоокеанському регіоні, але таких зустрічей е, тет-а-тет, зустрічей двох лідерів, світових лідерів не було. Тут він говорить про те, що давайте ми будемо десь говорити про Європу, тому що Китаю вигідно послабити євроатлантичну цивілізацію, вибиваючи або розколюючи США і е, Європу, тим більше, що е, ті самі мага-республіканці дають йому такого роду, вибачте, риторичні і практичні можливості. Потім він полетів до проросійських і прокитайських Вучича і Орбана. Дивіться зараз, що робить, наприклад, той самий Орбан в ті самі грузинські проблеми. Він же троянський кінь не тільки Росії, а й Китая в Європі. Тому він показує, ми будемо вас підтримувати, умовно кажучи, грубо кажучи, для тих, хто наших, наших глядачів е, ну, схильний до простих рішень, давайте е, викинемо, значить, з Європейського Союзу ту саму Угорщину. Ну, це може бути таким тригером. Ну, Угорщину викинули, а, е, значить, Китай почне їх далі допомагати разом з Росією, накачуючи доларом, показуючи при, приклад тим самим проросійським силам в Словаччині або в тій самій Болгарії, де Румен Радєв, там проросійський президент, також намагається бути таким політичним гравцем. Тобто є залишки проросійських сил, вони будуть орієнтуватися на Китай і на Росію. І Сі Цзіньпін показує, що ви можете не бути європейцями, навіть будучи в Європі, якщо ми вам будемо допомагати, ви можете бути більш суб'єктними, з вами будуть рахуватися, дивитися, як з нами рахуються. Тому е, в сухому залишку складна проблема. Складна проблема, коли ми говоримо, чому там Захід, там чогось боїться. Я думаю, є кулуарні домовленості, ви там не постачаєте того, а ми тоді не будемо допомагати Росії. Вони можуть існувати. Наприклад, по ядерній, по ядерному шантажу я переконаний, що такого роду е, розмови були. Давайте ви там не будете допомагати Україні, ми там надавимо на Росію, щоб вона не, е, не лякала світ ядерною зброєю. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про це півтора роки тому, недавно засоби масової інформації світові е, про це писали. Е, коли ми почали нищити росіян, звільнюючи е, нашу Харківщину, частину Луганщини і е, правий берег Дніпра на Херсонщині, тоді Росія почала залякувати і реально, і кулуарно, і Китай десь, пам'ятаєте, десь вважав, що він вплинув на Росію, хоча Путін відповів тим, що він розмістив ядерну, тактичну ядерну зброю в Білорусі, показуючи, дивіться, значить, у мене є також проксі-сили, спробуйте тепер з ними домовлятися. Тому є складна гра, але Китай зараз дуже залежить, і знов-таки ми з вами говорили, коли говорили про Макрона, дуже залежить від того, скільки і чого і наскільки він продає Заходу, США. З Росією він торгує на двісті п'ятдесят мільярдів, а з Європою там біля вісімсот, США також е, більше. Тобто він може викачувати з Росії, е, із Африки сировину, е, але насправді він має продавати свої товари куди? В Європу, там, де є гроші. В США, там, де є гроші. Нема у африканців, у Нігера, у Буркіна-Фасо, е, та у росіян немає грошей, якщо прибрати е, Москву і, і, і Пітер, і то під час війни, е, насправді. Тому, певною мірою, десь такого роду позиція складна, але вона потребує чітких артикуляцій. Захід має, і Європа, і США мають заявити про те, що вони проти, і якщо Китай почне постачати Росії зброю, то Китай відповість економічно, тому що у нього великі проблеми. Він насправді на сьогоднішній день дійсно Те, що він вводить санкції проти американських компаній, тому що американці обклали Китай е, додатковими е, митами. Європейці е, наклали певні мита на Китай. А чому? Тому що Європа не, не отримує російський газ і нафту, ну в тих обсягах, принаймні, і за тими цінами, які вона отримувала. А Китай отримує. Європейцям, європейським компаніям треба е, конкурувати з китайськими компаніями. Вони програють китайським компаніям, е, тому в Китаї, не дивлячись на його найскладні проблеми, є економічний рост, а в Європі він дуже маленький. Драйвер економіки е, Європи, Німеччина, практично там дає там нуль цілих два відсотки. Взагалі очікували рецесію і навіть падіння виробництва, яке у них навіть було. Тому, е, коли ми говоримо про прості рішення, також обрізати, ми маємо розуміти е, десь баланс інтересів, буде плюсів чи мінусів. Європа це розуміє. Я прибираю відверто суб'єктивні речі, залежних людей. Я кажу про об'єктивні закономірності. І тому треба попередити Китай. Реально попередити Китай. Тому що, знаєте, ну, Китай не заскочить, якщо Європа не захоче. Вибачте, я перефразовую українське прислів'я. Наскільки будуть Росії дозволяти там робити те, що вона зараз заявляє в Балтійському морі, наскільки Китаю будуть дозволяти це робити в Індотихоокеанському регіоні, з Тайванем, з островами, які ви називаєте проблемними, хоча вони їм не залежать, припустимо, в тих самих морях Тихоокеанського басейну, там проблеми з Філіппінами, з Індонезіями, багато різних такого роду проблем. Наскільки йому будуть дозволяти, настільки він туди буде заходити, тому що природа і безпека бояться пустоти. Немає американських військ в Іраку, туди зайшли шиїти, зайшли квір, кодекс вартових ісламської революції, і практично зараз Ірак, який воював ще недавно з Іраном, на сьогоднішній день практично є сателітом Ірана, як би ми не уникали такого роду речей. Практично він дуже залежний зараз від Ірану. Дозволили це зробити, наприклад, тим самим хусітам і тим самим Хамасу, і це серйозна проблема. Розірвали, чому я кажу про Індію, розірвали ці альтернативний для китайського шляху один пояс, один шлях, бо створювався Блі, е, Байденом і Нарендрою Моді, прем'єр-міністром Індії, на зустрічі джі двадцять, пам'ятаєте, маршрут альтернативний китайського маршрут, коли товари зі Сходу, з Індії, в тому числі з Китаю, вони би йшли через Індію, йшли би через е, Арабські Емірати, йшли би через Саудівську Аравію, йшли би до е, ізраїльських, до, до портів, одним словом, в Середземному морі, і виходили б практично е, на, на ті самі європейські ринки. Ну, вдарили, Китай втрачає, Єгипет втрачає через тих хусітів. Зараз нафта постачається, вибачте, через Африку замість Суецького потоку. Але є проблема терористів. Тому треба говорити про чітку артикуляцію проблем, чіткі попередження, але не просто на словах, щоб це не були, знаєте, є китайські попередження, там сто перше китайське попередження, щоб це не були такі е, сто перші європейські, сто перші американські попередження.
Це мають бути надійні попередження з чіткими е, червоними лініями. Якщо Китай там буде постачати, припустимо, Росії, і буде це помічено і доведено, то одразу вводяться санкції, одразу, не поступово через ті компанії, там е, є в Росії навіть проблема з платежами, турецькі банки відмовляються, китайські банки відмовляються, серйозні проблеми навіть в цій торгівлі, навіть в тіньовій торгівлі, в сірій торгівлі. Е, але насправді треба попередити, одразу е, виключаються, е, припустимо, включаються певні санкції і одразу, е, ну, скажімо так, мають бути прораховані наслідки, просто не на словах, тому що, ну, тоді Китай відверто почне постачати зброю Росії. Це може бути? Може. Тому ми маємо говорити про продумані рішення, про чіткі попередження, про публічну, непублічну політику, про те, що реально це глобальна війна, про те, що Китай також зацікавлений в мирній торгівлі. Він же піднявся під час миру, вся економіка Китаю виросла як на дріжджах, на європейських, американських, японських інвестиціях. Під час миру він також зацікавлений в тому, більше зацікавлений має бути в тому, щоб був мир. Не ти, не, Тайвань – це не та проблема для Китаю. Це проблема насправді китайської економіки, яка певну міру на сьогоднішній день є абсолютно серйозною. Коли економіка падає, то Китай може консолідовуватись, провокуючи на певний конфлікт, як це зробили, наприклад, ті самі путінці. Тому проблема складна. Треба продумувати варіанти. Нам треба також чітко зрозуміти наші інтереси, коли ми там, я ще раз кажу, просимо Китай і гримимо на Захід. Ми частину євроатлантичної цивілізації. Наші інтереси не співпадають з інтересами Китая, але якщо правильно говорити з нашими союзниками, партнерами, з Китаєм, то можна, можна певною мірою утримувати від того, щоб він, ще раз наголошую, щоб він з того, який зараз практично оперує Росією, став залежним від Росії. Бо якщо Китай відверто вже почне постачати Росії, Путін одразу це використає, і Китай стане залежним від Російської Федерації, тому що Китай вже потім е, не зможе відіграти назад, і Путін буде провокувати Китай для того, щоб Китай далі скочувався до, е, ну, певною мірою, до, ну, скажімо так, до, до партнера, не до того, хто керує Росією, а до партнера Росії. Це невигідно Китаю. Треба говорити, політика складна річ, вибачте, що я, можливо, довго говорив, але насправді немає простих рішень, коли йдеться про світові проблеми і про е, глобальні виклики. Це глобальні виклики, і, на превеликий жаль, вони вже затягнуті до такої міри, коли простих рішень немає.
Пане Валерію, і ще, власне, один виклик. Ви про це сьогодні трішечки говорили, те, що собі Росія дозволяє у Балтійському морі. Вирішила в односторонньому порядку зрушити кордон з Литвою та Фінляндією в Балтійському морі. Проєкт постанови уряду на порталі правових актів був оприлюднений, про це повідомляло Moscow Times. Згідно з документом, який підготувало Міністерство оборони Російської Федерації, мають намір оголосити своїми внутрішніми морськими водами частину акваторії на сході Фінської затоки, а також поблизу міст Балтійськ та Зеленоградськ у Калінінградській області. І для цього буде змінено географічні координати точок, що визначають положення вихідних ліній, від яких відміряється, власне, ширина територіального моря Росії. Я не буду зачитувати про те, що вони там написали, але разом з тим, що от документ про перегляд кордону, який поки що офіційно не коментували, Міністерство закордонних справ Фінляндії та Литви, був опублікований одночасно з початком навчань із застосування тактичної ядерної зброї. Зараз цього документа вже не побачимо, бо вони його зняли. Але тим не менше, це піднімають ставки?
Ну, ми з вами частково відповіли на це запитання. Тобто, якщо чітко відповіли росіянам, шведський міністр оборони сказав, що росіяни хочуть взяти Готланд, такий острів, який е, належить Швеції, то той, хто е, матиме цей Готланд, е, матиме практично вихід і вхід в Балтійське море під контролем. Ми не дозволимо, е, каже е, міністр оборони, щоб це відбулося. Заяви керівників Естонії, Литви, Латвії про те, що насправді вони пильно дивляться і не можуть, і, і Фінляндії не дозволить собі впливати на нас. Вони чітко артикулюють проблему. Росія, ну, піднімається, вона провокує, вона дивиться на реакцію. Що таке провокація? Подивіться на реакцію. Ага, вийшло, як колись у Гітлера, вийшло там, як колись у Путіна, вийшло в Грузії. І дивіться, до речі, сьогодні Грузія залежить від того. Ми допомагали Грузії, а вони сьогодні кричать, що партія миру в Грузії підтримується Україною. Ну, зверніть увагу, вони нам наші, нашу техніку, яку ми допомогли їм, вони нам не хотіли навіть продати після того, як відбулася широкомасштабна агресія. Поставили росіяни їх в залежність? Поставили. Прекрасно це розуміють, в тому числі ті, про яких я зараз кажу, відповідальні особи в Європі. Фіни кажуть, ми прекрасно розуміємо, як Росія провокує. Вона дивиться за нашою реакцією. І ми не дозволимо собі легковажно ставитись до такого роду провокацій. І росіяни прибрали. Це нічого не означає, що вони не будуть цього робити. Вони подивилися на реакцію. Вони показують, дивіться, це наші території і наша тактична ядерна зброя. У них є параноїки, але ці параноїки, вони ж не дурні, да? Е, ну, я кажу про тих самих Медведєвих, про тих самих е, пропагандистів, вони говорять те, що схвально сприймають росіяни. Останнє опитування Левада-центру показує про те, що навіть якщо би Путін домовився на сьогоднішній день про, е, скажімо так, про мир, там його підтримують стільки, стільки там, припустимо, півроку тому. Ну, не півроку, в жовтні минулого року. Але якщо б він дозволив домовитись і з умовами вивести свої війська з України, то тоді було тридцять два відсотки, зараз сорок один відсоток. Тобто самі ті самі росіяни, вони не хочуть припиняти війну на такого роду умовах, про які ми говоримо, про які навіть умови на устах у китайських лідерів, про територіальну цілісність, суверенітет, статут ООН і таке інше.
Угу.
Вони не погоджуються віддавати те, що вони вважають своїм. І за що вони вважають, можна навіть своїх супротивників, ворогів, як вони вважають, стирати на ядерний попіл. Тобто Медведєви і всі ці Симоняни, всі ці ідіоти, вони говорять те, що хочуть почути росіяни. Так працює інформативна політика. Ви знаєте, що те, що я не буду сприйматися, не буду говорити. Е, вони провокують. Європа відповідає. Колись ще до широкомасштабного вторгнення в Норвегії був показаний фільм, е, серіал, коли там от росіяни взяли і висадилися там на Шпіцбергені, да? Висадилися на, на якихось вишках е, бурових. Що ти будеш робити? Починати будеш Другу світову війну? Третю світову війну? Ні, не будеш. Значить, тоді росіяни далі підуть. Ти їм дозволив це зробити? Росіяни переносили свої стовби, наприклад, із самі Грузії, про яку я згадував. Мешканці певної, певного села, я був в Грузії, я знаю цю ситуацію, мешканці цього села могли зранку частина цього села прокинутися в іншій, в іншій країні. Ну, але ж не починати війну, казали ті ж самі мешканці того села, і уряд, проросійський уряд в, е, в Грузії також каже, що ну, ну ми, це ж партія війни, хоче боротися за людей, за території, а ми будемо віддавати росіянам. І поступово вся Грузія, майже вся Грузія, її політика стала такою проросійською. І далі не буду говорити про Кавказ, тому що там реально зараз бачите, що відбувається з Вірменією, з Вірменією, бачите, що відбувається з Грузією, хочуть зробити три на три, тобто Туреччина, Іран, Росія, Азербайджан, Вірменія, Грузія. Це практично буде не європейський формат, це буде не той формат, який нас задовольняє. Навіть він не задовольняє народи Азербайджана, Вірменії, Грузії, вони задовольняють тих, хто буде домовлятися між собою для того, щоб правити Південним Кавказом, Кавказом і виходити на Близький Схід. Тому в Балтійському морі Росія качає такі самі, намагається качати такі самі права, торгує ескалацією. Політика Саллівана, це, ви знаєте, держсекретар управління ескалацією, вона тільки підняла ставки. Тобто, якщо ти, я вже як філософ, якщо ти е, говориш про те, що е, давайте не будемо, е, скажімо, піднімати ставки, то, повірте мені, твій партнер, ворог, буде їх піднімати. Е, коли Макрон казав, що давайте не будемо себе обмежувати, він говорив про те, про що ми зараз з вами говоримо. Ну не можна говорити, коли ворог говорить, я готовий тебе вбити, а ти кажеш, а я не готовий тебе вбити, не можна таким чином виходити з політики. Політиці. Якщо Європа і європейська цивілізація побудована на тому, що домовлятися з іншим як з іншим, То Росія виходить, що інший – це не інший, це ворог. З ним не можна домовлятися, його треба вбивати. Коли зустрічаються двоє, один готовий вбити, інший не готовий вбити, хто перемагає, той, який готовий вбити. Е, тому, насправді, громадяни цих країн, нарешті, і їх лідери, про які ми зараз говоримо, про Захід, і ті країни в Балтиці, вони усвідомлюють проблеми, вони шукають шляхи, і вони, ну, ми зараз бачимо за їх реакцією, готові приймати піднімання ставки Росію, а Росія, ми бачимо певною мірою від того, що вони вже зняли цей документ, вони певною мірою зараз будуть прощупувати, промацувати, можливо, не такого роду заяви, можливо, навіть конкретними діями, ну, там, я не знаю, десь там провокуючи, десь там е, намагаючись е, грати в ту гру, в яку грав Радянський Союз при, е, скажімо, Карибській кризі. Я коли сказав, повторюсь в вашому ефірі, що Путін вважає, що тоді, пам'ятаєте, коли блокували, коли Росія, Радянський Союз розмістив ракети е, близько від США на Кубі, казав, що їх там немає, а американці в ООН показали знімки з е, літаків У два, показали, що, значить, е, ось ці ракети є, е, оголосили блокаду, росіяни, Радянський Союз йшов на прорив блокади, і тоді Кеннеді сказав, що давайте ми будемо думати про те, що зараз раптом один з кораблів піде, ми будемо стріляти, вони відповідять і почнеться Третя світова війна. Був прокладений кабель між Вашингтоном і Нью-Йорком, щоб цього не відбулося, бо вони вже мали досвід Першої світової війни. Так от, Путін вважає, що Хрущов, який від, е, кораблі зупинив, був слабкий. От я переконаний, як людина, яка е, ну, займалася психологією, соціальною психологією, фахова, я <laughs> філософ за освітою і за практикою, певною мірою Путін вважає, що вони слабкі, що якщо б далі ми йшли би, то вони би все одно би нам би не відповіли. Він живе в тій параної, в якій він живе. Не можна нам всім і лідерам тих країн, про які ми зараз говоримо, жити з ним в одній теплій ванні, в одній параної. В його дійсності, на його територію ми всі програємо. Тому що він там править, він там ці правила розписує. Він каже, що ми можемо вас знищити, а ми кажемо, ой, Боже мой, наш не нищ, ми погоджуємося з тобою, аби тільки не було ескалації. Ця політика не працює. І Есто, е, я кажу зараз не про Естонію, Фінляндія і Швеція, зверніть увагу, які практично були тими країнами, та сама Швеція, е, вона з наполеонівських воєн з тисяча вісімсот п'ятнадцятого року була найдовшою, е, е, скажімо так, нейтральною країною. В ній ніхто не набрав би голоси ще два з половиною роки тому для того, щоб отримати більшість і, і, і говорити за те, що вони будуть членом НАТО, не будемо бути нейтральною країною. Фінляндія, символ фінляндізація, певною мірою означав, що це отак от, отак от жити так дружньо, що навіть поступатися сусідові, аби тільки жити дружно.
Насправді ми бачимо, що ці країни члени членами НАТО. І Путін, який хотів, щоб він керував Балтійське море, пам'ятаєте, він же ж, всі росіяни люблять Петра Першого, тому що вікно через Балтику вони відкрили. Путін закрив вікно в Європу. Тобто, насправді, Петро Перший мав би його, вибачте, каструвати і повісити, четвертувати за те, що він зробив прямо протилежне тому, що робив Петро Перший. Так, на кістках українців, так, але він рубав це вікно в Європу для того, щоб зробити Росію відсталу варварську, дику Росію, зробити таку, принаймні, близькою до Європи. А Путін повністю це захлопнув. Він з цим не погоджується. Він е, хоче з Балтійського моря, яке дійсно стало тепер вже внутрішнім морем НАТО, повністю контролюється країнами НАТО. Він хоче зробити внутрішнім морем Росії, і це чітко показує повністю неспівпадіння інтересів і про те, що не можна домовлятися з Росією. Якщо Росія провокує, треба відповідати не просто риторично, не просто заявами, а, ну, скажімо так, е- серйозними діями. Ну, Росія, наприклад, робила, умовно кажучи, е- блокування Чорного моря тим, що вона там нібито розміст... нібито буде проводити навчання. Всі ж прекрасно розуміли, про що йдеться. Тобто вона буде проводити навчання, і ви тепер не маєте права торгувати міжнародними водами. Ну, то я би зараз е, спробував би зробити навчання НАТО в Балтійському морі, перекрити, наприклад, ті самі канали постачання російського газу, те ж саме зерно, яке крадене з української території, йде в Європу, йде на світові ринки, з яким борються, припустимо, ті самі фермери Європи, не тільки Польщі. Перекрити ці шляхи для того, щоб показати, і ми також можемо, а спробуй тепер ти нам відповісти, і тоді е, м'яч буде на поле Путіна, і йому доведеться щось робити. Отак би робив би я, ну але маємо, що маємо.
Пане Валерію, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Валерій Димов.